Ну всі ж вже чули про той крінж з Остапчуком, Буше і Позитивом.
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок. Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, не ок. Окей, давай, давай так. Без депіляції вона не може бути десять з десяти. десять, десять.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А ну то, що вона вважає, sorry.
Дівчата, а всі вже відмінили свої записи на депіляцію, щоб, не дай Боже, на вас не звернув увагу хтось по типу цих тюбіків. Словом, ці троє торкнулися теми зовнішності дівчат і чомусь вирішили, що вони можуть встановлювати стандарти зовнішності. Але ви не уявляєте, яке лайно лежить на дні жовтої преси. Я щось вирішила загуглити, які дівчата подобаються чоловікам, і наткнулась на одну статтю, про яку я хочу з вами, власне, і поговорити. Примітка, я не читаю цю статтю як експертка, психологиня, коуч з жіночої енергії. Я читаю це просто як дівчина. Як дівчина, яка може потенційно цікавитися, як сподобатися чоловіку. Варто сказати, що в цій статті було виділено лише чотири критерії, але там є про що поговорити, тож давайте розбиратись. Зовнішня привабливість. Без цього нікуди, адже чоловіки люблять очима, і це аксіома. Але якщо раніше красивою треба було народитися, то сьогодні, завдяки досягненням індустрії краси, стати самою чарівною і привабливою не так вже й складно. Було б бажання. Що це за хрінь? Окей, я не буду заперечувати, що зовнішність важлива при виборі а, потенційного партнера або, в принципі, з ким ти хочеш спілкуватися. Але ж тут нам відверто пропагують пластику і відразу до себе. Тобто раніше не було розвиненої індустрії краси, не було пластичних хірургів, тому доводилося любити те, що народилося. А тепер, будь добра, переробляй себе під стандарти, які придумали чоловіки. А може, в першу чергу ми маємо подобатись собі? І якщо мені подобаються мої груди нульовки, то, може, я не хочу лягати під ніж е, хірурга, щоб вставити собі е, імпланти третього-четвертого розміру. Може, якщо у мене така статура, що у мене досить масивний низ і товсті ноги, то я не мушу змучувати себе дієтами, щоб важити п'ятдесят кілограмів і, не дай Боже, у мене не було целюліту? А може, хлопця, у якого росте волосся на грудях, відправити на воскову депіляцію і сказати йому робити це щотижня до кінця своїх днів, щоб подобатись дівчатам? А чого ні? Індустрія краси ж розвинута. Віра в чоловіка. Жінки, які вміють слухати і можуть надихати на подвиги, завжди цінувалися дуже високо. Ця якість для чоловіків деколи важливіша зовнішньої краси. А хто мене надихне, щоб я надихала чоловіків? А хто в мене вірити буде? Я думала, що подвиги люди роблять в першу чергу для себе, щоб їх життя покращилось. В парах я чомусь думала, що люди прагнуть досягти більшого, Щоб задовольнити своє бажання в розвитку і в бажанні зробити щось приємне для свого партнера, тому що він кохає і його кохають. Жіночність. Насамперед це означає, що ви не претендуєте на владу і згодні з тим, що чоловік повинен бути попереду. А значить, у вашій поведінці проявляються такі риси, як емоційність, тендітність, ніжність, щирість і вірність. Грубість і агресивність виключаються. Таких жінок хочеться захистити і піклуватися про них, і робити їм подарунки. Це моя улюблена частина. Давайте по порядку. Не претендуєте на владу і згодні з тим, що чоловік повинен бути попереду. Словом, я обожнюю цю гендерно-стереотипну модель. Окей, а якщо жінка хоче бути попереду? Якщо жінка хоче контролювати, бути головною, і в неї це виходить. А якщо хлопчик не хоче бути лідером і брати на себе відповідальність? А якщо мужло постійно лажає? Ну, не всі хлопчики народжуються зі здатністю бути в сильній позиції, і не всі дівчатка народжуються зі слабким характером. Нам, дівчаткам, з самого дитинства впарюють, що ми маємо бути на других ролях, що ми маємо бути слабкішими за чоловіка, і впарюють нам це так, ніби це м- ідеальний варіант для будь-якої дівчинки, для кожної, що це мрія, до якої треба прагнути, щоб займати просто нижчу і слабшу позицію поряд з чоловіком. І це в той час, як хлопцям не можна проявляти слабину абсолютно ні в чому. І ні, я не кажу, що стереотипні моделі погані. Якщо дівчинка не хоче бути сильною, не хоче брати на себе відповідальність, вона може віддати головну роль своєму партнеру або партнерці. І якщо чоловік хоче бути головним, він може займати позицію лідера в родині. Але це не є єдино правильним варіантом, як нам це тут а, преподносять. А значить, у вашій поведінці проявляються такі риси, як емоційність, тендітність, ніжність, щирість і вірність, грубість і агресивність виключаються. А грубість і агресію чоловік може проявляти до жінки? Йому можна бути грубим? І якщо ці риси – емоційність, тендітність, ніжність, вірність і щирість – це виключно жіночні риси, а жіночність – це протилежність мужності, то мужній чоловік – це виходить беземоційний, незграбний, скритний, грубий і зрадливий. Якщо це і є мужність, то я не хочу мужнього чоловіка. Дайте мені, будь ласка, жіночного. Та тут описані ті якості, які мають бути у кожної нормальної людини. Ну, звісно, в міру. Таких жінок хочеться захищати і піклуватися про них, і робити їм подарунки. Знову ж таки, захищати і піклуватися хочеться в першу чергу про кохану та близьку людину, а не про якусь там абстрактно жіночну. А як щодо дзеркальної ситуації, якщо жіночність – це якість виключно для жінок, і тільки про жіночних хочеться турбуватися і е, захищати, то хто потурбується про чоловіків, якщо вони не жіночні? Ніяк не можна оминути питання сексуальної привабливості. Для чоловіків він є самим головним. Саме незадоволеність поведінкою своєї партнерки в ліжку змушує їх йти наліво. Тому важливо розуміти хоча б у загальних рисах, які жінки подобаються чоловікам у ліжку. Тут я навіть не знаю, що сказати. Це настільки погано, що у мене просто немає слів. Чоловіка змушує йти наліво його нездатність тримати свого пісюна при собі. А, стоп, може це просто про мужнього чоловіка мова?
І якщо ці риси емоційність, тендітність, ніжність, вірність і щирість – це виключно жіночні риси, а жіночність – це протилежність мужності, то мужній чоловік – це виходить беземоційний, незграбний, скритний, грубий і зрадливий.
Так, я все ще хочу жіночного чоловіка. Або жінку. Головне, не мужнього чоловіка. Які можна зробити висновки? Всі ці поради до одного місця, їх просто забути і більше ніколи не гуглити. Тому що скільки людей, стільки й думок, скільки чоловіків, стільки й вподобань. Комусь подобаються сильні і самодостатні жінки, комусь тендітні і чутливі, комусь подобаються спортивні, комусь подобаються худорляві, комусь пухкі, комусь подобаються блондинки, комусь брюнетки, комусь руді, комусь взагалі подобаються чоловіки. Саме тому, дівчата та й хлопці, подобайтесь в першу чергу собі, закохуйтесь в себе і піклуйтесь про себе. І ваше кохання, якщо воно вам потрібне, воно вас саме знайде. Без всіляких критеріїв. Наш сенс в житті не знайти собі нормального співмешканця, бо так хоче суспільство і мама питає, коли там вже онуки, а просто прожити щасливо. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати, який особисто для вас а партнер був би десять із десяти. Не для того, щоб встановити стандарти, а просто мені цікаво а, почути вашу думку. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо вам подобається цей контент. Також нагадую, що у мене є другий канал, де я читаю коментарі з Reddit, переклади українською мовою. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, писати коментарі, ділитись відео. І якщо є бажання підтримати фінансово, то я буду вам дуже вдячна. До зустрічі!